З 1 квітня у Слов'янську розпочнеться весінній призив громадян на строкову військову службу у лавах Збройних сил України. В зв'язку з цим у місті проведуть ряд заходів, що будуть пов'язані з медичним обстеженням та всебічним вивченням стану призовників.
Сам призыв организовывается и проводится с 1 апреля 2015 года по 31 мая 2015 года и, соответственно, с 1 октября и по 30 ноября 2015 года.
Призову на строкову військову службу підлягають громадяни, що до дня відправки в Збройні сили досягли 20-річного віку. Призивати будуть чоловіків до 27 років. В зв'язку з цим виконком затвердив склад призивної комісії на чолі з заступником міського голови Дмитром Сівашом. Для медичного огляду також затвердили основний та резервний склад комісії.
Начальнику отдела охраны здоровья предлагается в период со 2 березня по 31 травня и с 1 вересня по 30 листопада организовать и провести на базе лікувальних закладів міста всем призывникам, которые будут призываться на срочную военную службу, проведение различного рода анализов, обследований. Главным врачам лечебных учреждений предлагается до начала призывной кампании направить амбулаторные карточки формы 25Ю до медицинской комиссии військового комиссариата. И, кроме того, по запросу военного комиссариата предоставить списки призывников, которые перебывают на диспансерному обліку, и идет перечень заболеваний.
Психологи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді будуть досліджувати психологічний стан призовників.
Рекомендуется начальнику Славянского міського відділу УМВД организовать выделение патруля в те дни, в которые будут проводиться отправки призывников. И, соответственно, в соответствии со статьей 38 Закона Украины о воинской обязанности и военной службе оказать нам помощь в розыске, затримании и доставке тех призывников, которые на момент призыва будут уклоняться от исполнения своих обязанностей.
Мобілізація у Слов'янську проходить у плановому режимі. Показники виконані більш ніж на 50%, повідомив воєнний комісар міста. Наразі до Збройних сил України мобілізовано 41 мешканця Слов'янська. Трьох розшукує міліція за ухилення від виконання свого військового обов'язку.